Всім привіт! З вами Ольга Ковальова, і сьогодні в нас 28 липня, верніше залишилося хвилин 20 від 28 липня, але це той самий день, на який з нетерпінням чекають усі данські абітурієнти. А чому? Тому що саме сьогодні, 28 липня, оголошуються результати вступної кампанії на наступний навчальний рік. Саме сьогодні вам прийде імейл на ваш e-box, якщо ви подавали кудись документи, і в цьому імейлі буде сказано, чи може якийсь виш запропонувати вам місце для навчання, чи ні. І що робити з цими листами, зараз давайте поговоримо. Також сьогодні буде відомо, вже відомо, які університети мають вільні місця, хто не добрав учнів, і якщо у вас є бажання навчатися, а ви пропустили вступну кампанію і не подали заяву вчасно, то ще у вас є от якраз зараз невеличкий період, коли можна вхопити за хвіст оцей наступний навчальний рік. Давайте по порядку. Якщо ви поступали і вам прийшло повідомлення на e-box, що вам такий-такий виш пропонує місце. Зверніть увагу, що якщо ви подавали заяву одразу в кілька місць, то вам пропонує місце для навчання лише один навчальний заклад, той, хто буде вищий за пріоритетом у вашому списку. Так, ви мали обрати сюди, я хочу в першу чергу, сюди у другу і так далі. Друга відмінність від української системи полягає в тому, що вам пропонують місце, вам ще не кажуть, ви зараховані, вам кажуть, ми вам можемо запропонувати місце. І у зв'язку з цим вам потрібно відкрити цей імейл, натиснути на те посилання, яке міститься в цьому імейлі, пройти там всі ці кроки, які вони просять вас пройти. Ну, там невеличка ця вся процедура, просто потрібно прийняти пропозицію, сказати, так, я погоджуюсь, я буду у вас навчатися. І тоді ви вже вважаєтесь зарахованим. Я нагадую, що якщо ви поступили на таку освіту, яка надає вам право на стипендію, то заяву на стипендію вже потрібно подавати зараз і подавати її самостійно. Якщо ви поступили на таку освіту, де навчання починається, наприклад, або на початку серпня, на початку вересня, або наприкінці серпня, то вже час подаватися на СУ, тому що для іноземців ці справи розглядають до 3 місяців. Тобто ви можете подавати на навчання за 3 місяці до, тобто на ЕСУ, вибачте, за 3 місяці до початку навчання. Але якщо ви поступали на зимовий старт, то тоді, звичайно, ще з поданням заяви на ЕСУ потрібно зачекати. В мене є відео, як подаватися на ЕСУ. Подивіться у списку про навчання в Данії. Що вам можуть запропонувати? Ви могли просити звичайне місце, або ви могли просити також і standby місце. Що таке standby? Це якщо ви трішечки не дотягнули за конкурсом, вам можуть запропонувати таке місце у порядку, тобто вас ставлять як у чергу. Якщо хтось відмовиться від свого місця і це місце звільниться, то вам запропонують оце місце. Якщо ні, якщо ніяких вільних місць не буде, то вам прийде така обіцянка-цяцянка, що вас візьмуть на навчання наступного року. І наступного року вам вже мають запропонувати місце туди, куди ви поступали. Але це відео, в принципі, не про тих, хто подавав, <laughs> чи не так для тих, і не тільки для тих, хто подавав вже заяву, але ще й для тих, хто заяву не встиг подати, тому що, на жаль, багато наших випускників орієнтуються на українські <laughs> ці часові межі щодо вступної кампанії, так, і тільки десь на початку липня починають чухатися, обирати, куди ж мені поступати, а потім з'ясовують, що все вже запізно кудись іти. Отут зараз в нас з'являється другий шанс, і треба діяти дуже-дуже швидко. Справа в тому, що це віконце відкривається не на так довго, і треба не спати, не чекати, а треба бігти і робити все швидко. Чому? Тому що тут різна система, кожний виш вирішує по-своєму, як вони це хочуть. Дехто каже, хто перший встав, того і капці, тобто хто перший подав на вільні місця, того ми і беремо. А деякі виші вирішують, що їм краще дати якийсь кінцевий термін, що от ми приймаємо заяви там протягом тижня, і потім вони дивляться, хто більше виконує, тобто в кого кращі, скажімо, критерії. Так, от ми говорили там про квоту 1, про квоту 2, за цими критеріями, хто куди поступає, так, хто краще з цими критеріями проходить. От. Я вам показую зараз одну з офіційних сторінок Міністерства освіти. Так, і дивіться, це Міністерство з питань дітей та викладання. Так? Значить, дивіться, що треба тут дивитися.
В нас є список, ось, вільні місця в університетах, так? Вільні місця в професійних вищих вчилищах і є вільні місця в професійних академіях, ну і інші освіти. Так, отут є різні, в основному це те, що пов'язано з мистецькими напрямками, так? Значить, дивіться, тут буде список у всіх навчальних закладів, які є. І тут розписані правила, тобто, чи є оце слово Ansøgningsfrist, це крайній термін подачі. Дивіться, тут не так багато часу, 7 серпня, 3 серпня, 6 серпня, так? Тут розписано кожний університет, який останній термін подачі, потім тут можуть бути описані умови розгляду, так, що всіх розглядають на однакових засадах. Так, десь написано, що første mølle – це, ну, данською, це ми кажемо, хто перший встав, так, того і капці, вони кажуть, хто перший встав до млина. <laughs> Так, от хто перший прийшов на млин, тому і мелють. От, і цей принцип теж може бути описаний. Ну і далі буде оце посилання, це посилання, за яке можна подати заяву. Так, в основному всі приймають заяву або через свою власну систему, або через деякі загальні сайти, типу цього NemStudio.dk. Бачите, тут, наприклад, дві, навіть три школи подають як мінімум через цей сайт. Ще одне посилання – це, власне, і оці місця вільні, так, які тут є. Значить, дивіться, тут перелік наших закладів, і є ось це вільні місця і вільні оці standby місця. І ми розвертаємо, і тут всі спеціальності. Ну, наприклад, ми дивимося Копенгагенський університет. Так я просто зараз поясню, як дивитися. І там, де nej написано, ну, оці standby місця ми поки їх не розглядаємо, тому що це, скажімо, на наступний рік, якщо вам це пообіцяють. Так? Ну, якщо ви хочете розпочати навчатися от в цьому новому навчальному році, то нам буде цікаво дивитися в першу цю колонку. От там, де написано «є», це означає, що в них є вільні місця ще. Там, де «nej», то все вже всіх набрали і вільних місць не залишається. То ви можете передивитися всі факультети усіх вишах, які вас цікавлять, так? Тобто ви обирали, якщо ви обирали там кілька університетів чи якісь там напрямки, подивилися, в яких вони університетах є, чи яких там, не лише в університетах, там ще є оці вищі вчилища і Erhvervsakademi, професійні академії, так? І ми це все розгортаємо і дивимось, що нам цікаво, так, куди ми ще можемо встигнути поступити. От, оце те, що я вам хотіла показати. Я вам дам ці два посилання у описі до цього відео, і я сподіваюся, що ви розберетеся, так, якщо вам це актуально і потрібно. Все, бажаю вам успіхів, щоб вас прийняли туди, куди ви хочете, і ми з вами залишаємось на зв'язку. Якщо будуть якісь питання, то ви можете звернутися у групу «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою, де ми ці питання з вами розберемо. Все, дякую за увагу, всім до побачення.